Напередодні Дня Святого Миколая в Тетієві відкрили головну новорічну ялинку. Крім малечі та їх батьків, на захід завітали і керівники міста та району.
І я хотів би перш за все побажати нам усім, щоб новий дві тисячі шістнадцятий рік приніс на нашу землю мир і спокій. Я хотів би побажати вам усім, щоб в ваших оселях завжди лунав сміх і була радість.
Якщо говорити про наступний рік, ну, мабуть, всім хочеться, щоб він нам насамперед приніс миру. Тому що ми, українці, заслуговуємо на мир. Звичайно, всім здоров'я, добробуту, благодаті в кожний дім, в кожну хату. Ну і щасливого Нового року, щасливих різдвяних свят. І ще раз з святом вас!
Під час свята поруч з ялинкою проводилась ярмарка, яку організувала міська організація родин учасників АТО «Ніхто крім нас». Всі бажаючі мали змогу придбати вироби хендмейд, домашню випічку та патріотичну символіку. За словами організаторів ярмарку, всі виручені кошти підуть на потреби військових на Сході.
Ми організували цю акцію, щоб підтримати бійців на війні, щоб їх підтримати матеріально, морально, напевно, і, не знаю, дуже боляче, коли вони там з оружієм, без їжі, без тепла. Ну, так зібрали акцію, ми трошки, хоч, хоч трошки щось підтримаємо їх. Будемо купляти ліки, будемо купляти одежу, що, що, що буде потребувати, те й ми будемо купляти і відправляти.
В ході свята відбулося нагородження переможців міського конкурсу на кращу новорічну іграшку. Усіма представленими на конкурс роботами, як завжди, прикрасили головну ялинку Тетієва.
Летить, летить на землю білий сніг і стукає у хату коляда. Горить свіча і в добрий вечір палає у моїй душі зоря, а сніг летить понад горами і стелить білу стежечку мені, а я по ній пройдусь Карпатами, я подарую зіроньку тобі.
Би не заснути, щоб казочку відчути, чарівником, щоби зустріти свіч на вік. Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всім, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.